Що ж, всім привіт! Вивезли Прадіка на вулицю. Машинка 17-го року, понад 200 тисяч пробігу. Подивіться, як круто машина виглядає. Максимально як новесенька. Всю машинку освіжили. Значить, машинка у нас, напевно, з першого дня, вона раніше була при покупці в 17-му році вся повністю поклеєна в антигравійну плівку. Плівка вже була затаскана, зацарапана. Багато де вже було підбито, диски були сірі, трошечки вже закоцані, вимиті. Ми їх перефарбували повністю в чорний глянцевий колір. Машинку повністю всю детально повідчищали по кузову, по лакофарбовому покриттю, повністю всі вікна повідчищали. Зробили очистку по ходовочці, ходовку обробили ось ті всі місця, там, де в них зазвичай все ржавіє, ми це все обробили антикором та пофарбували в чорний мат. Задня оптика, виходить, ми її повністю затонували. Дивіться, як це круто все виглядає. Зробили тут чорні глянцеві вставочки, щоб ніде не було тих пухирів, як часто це роблять на цих машинах. Ось так гарненько машинка все виглядає. Повністю всю плівочку, як я казав, попідрізали, попідкапували, переполірували. Дивіться, як вона гарно виглядає. Практично як новесенька, де-не-де якісь дуже глибокі подряпини залишились. Ось такого плану, навіть важко їх навести на них фокус. Ось. Так само власник забрав хромовані елементи спереду, віддав на перекрас. На цій частині бампера були глибокі пошкодження, тобто було подерто. Ми демонтували стару плівку, зробили локальне фарбування в цій зоні і перетягнули наново плівочкою. Плюс так само ми затягнули повністю в плівку задній бампер, тому що його віддавали на перефарбування. Як я казав, затонували задню оптику, включно з катафотиками. І в салоні автомобіля так само зробили досить багато роботи. Ми зробили максимально детальну очистку всього інтер'єру. Максимально детально тут все відчистили, відпарили. Наші партнери перетягнули шкірою ось так кермо, дивіться, як це гарно виглядає. І зробили дивовижну роботу по стелі. Повністю всю її затягнули в алькантару. З тисненням, дивіться, яким гарним фірмовим. Ось так виглядають ручки. Зараз покажу, як ззаду це виглядає. Дивіться, як гарненько. Все максимально по заводському, всі пластики пофарбовані. Ми відчистили, відпарили повністю шкіру, повідчищали підлогу. Власник ще купив нові килимочки. Нагадаю, що на машині більше ніж 200 тисяч пробігу. Робочий автомобіль. Відреставрували бокову підтримочку, тому що вона була протерта так само. Тут було багато досить потертостей на шкірі. І ось так гарненько, максимально чисто та стерильно тепер виглядає салончик. Плюс трошечки по-іншому тепер виглядає.
По автомобілю, що ще було зроблено, було перетоновані передні вікна, зробили їх максимально темними, так само, як і задні. Ось так гарно машина виглядає. І плівку, як я казав, повністю всю переполірували, де треба, поміняли куски плівки і покрили її спеціальним покриттям для PPF плівочок, спеціальна кераміка. І зацініть, як цей прадік тепер виглядає.